Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса, знак зодіака Стрілець, на період з 23 лютого по 1 березня 2026 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Прапорець, переміна роду діяльності або додаткова робота. Парасолька, покровительство вищих сил, небесне покровительство. Закриття на замок, завершення якоїсь справи, або ось тут якісь скандали, або обстріли, також завершення. Чомусь вони ось тут, саме тут, дві разом співпали. Далі прямуємо лист або документ. Він може стосуватися якогось договору. Ось тут. Зверніть увагу, друзі. Ось він. Якийсь договір, закриття на замок, якісь скандали, і ось тут, нарешті, документ. Іноді по вашій окремо взятій ситуації більш зрозуміло, ніж я бачу на пасьянсі. Далі прямуємо. Ось тут кайдани, міцні родинні стосунки, а також, можливо, невеличкі розбірки в родині, сварки. Годинник, своєчасне планування та виконання якихось ваших важливих справ. І ми прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Хочу сказати, друзі, на моєму каналі є нове відео Пасьянс гороскопи. Досить таки цікавий, новий. Там ви самі задаєте якесь запитання і знаходите відповідь. Так або ні. Відбудеться або ні. Якщо він вам сподобається, можна буде робити його один раз на тиждень.
А у нас з вами другий розклад. Знак зодіака Стрілець. Якщо в пасьянсі є сонечко, то воно показує 100% успіх на цьому тижні. Ось тут воно вам випадає посередині тижня. Можливо, щось буде таке відбуватися, те, що для вас буде сонце, це особистий успіх, щось дуже для вас важливе. Але ми ще подивимось за чергою. Ось тут сумна новина, вона стосується якогось договору. Але тут сонце, можливо, ви щось зможете виправити. Сонце і додаткова робота. Переміна роду діяльності або додаткова робота. Прямуємо далі, подивимось на розвиток подій. Ось тут іще третя особа, котра суне носа в ваші особисті справи. Будьте обережні, нікому не довіряйте свої таємниці. Іноді так буває, пройшли співбесіду на нову роботу, пішли, розтринькали, всім розтеревеняли і потім: ой, а чому ж не сталося? А тому ж вже хтось позаздрив. Часто і густо. Поки ви не влаштувались, не закріпились на новому місці, не треба нікому хвалитися. А у нас з вами третій розклад. Знак зодіака Стрілець. Троянда – це кохання. Можливо, на завершення тижня будете влаштовувати романтичну вечерю. Ось тут добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Стабільність якір.
Ключик: віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Змія — хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити. Сьогодні з вами подивимось на колоді «Колесо року» для знака Зодіака Стрілець на останній тиждень зими. Застереження. Вісімка мечів. Не доводьте свій стан до стана хвороби. Не хвилюйтесь, пийте вітаміни, намагайтесь відпочивати хоча б трошки, хоча б іноді. Порада. Шістка кубків. Це карта подій або емоцій з минулого. Якщо хтось в минулому вам піднімав настрій, або ви радієте даже думки, коли ви про когось подумали, про свою рідну бабусю або якісь друзі шкільні, обов'язково зателефонуйте або відвідайте для того, щоб іноді це нам допомагає стабілізувати своє емоційне становище. І начебто нічого не робили, але зустрілися випадково з якимось другом з минулого, і настрій покращився, і начебто сили десь взялися. Ось така начебто маленька проста карта, але вона допомагає нормалізувати, стабілізувати емоційний стан. Прийміть це до уваги, якщо, звісно, цінуєте поради Таро та пасьянсів. А я буду чекати на вас в моїх наступних відео. Щира подяка за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Зустрінемось вже весною.